Збільшуємо кількість доступних криптовалют для розрахунку карткою. Зустрічайте в Trustee Plus криптогаманці з вбудованою платіжною карткою, поповнення способів розрахунку в банківських терміналах. Раніше для конвертації ви могли використовувати або U S D T, або біток чи ефір на вибір. Сьогодні, розкриваючи потенціал фінансів майбутнього, ми додаємо до цього переліку ще і U S D C. Обирайте цю криптовалюту в налаштуваннях вашої картки і користуйтесь так само легко і зручно, як і раніше. Принагідно нагадую дуже важливу інформацію. В Trustee Plus всі обміни стейблкоїнів відбуваються без комісії. Тому, якщо ви трошечки втомились від новин про виключення U S D T з європейських бірж і хочете конвертувати його в U S D C, кращого місця, ніж Trustee Plus, для цього ви точно не знайдете. Ну, а якщо вдруг ви така людина, що випадково проспала рік, то біжіть скоріш скачувати Trustee Plus в App Store чи Google Play і